До Клеванської селищної ради восьмого скликання обрано 26 депутатів. На позачергову 40-ву сесію, 50-ту сесію прибуло 14 депутатів. Відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є правомочною. На підставі частини 10 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную сесію відкрити. Хто за те, щоб розпочати роботу 50-ї позачергової сесії Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. 50-ту позачергову сесію Клеванської селищної ради оголошую відкритою. В роботі сесії беруть участь працівники селищної ради. Шановні депутати, відповідно до пункту 11 статті 2.2 Регламенту Клеванської селищної ради для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря сесії та лічильну комісію в кількості 3 чоловік. Пропоную секретарем сесії обрати Дяку Наталію Володимирівну, а лічильну комісію в кількості 3 чоловік Гаврилюк Наталія Іванівна, Левицький Іван Олександрович, Тимощук Ірина Іванівна. Є інші пропозиції? Немає? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
На порядок денний виноситься три питання. Чи є ще пропозиції інші?
Є пропозиція включити питання змін до бюджету на 24 рік.
Хто за те, щоб порядок денний ще включити одне питання, проект рішення про внесення змін до бюджету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Хто за те, щоб затвердити порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому із змінами, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Регламент
30 хвилин.
до 11:00. Хто за те, щоб роботу сесії завершити в 11:00, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Переходимо до розгляду питань проєктів рішень. Проект рішення номер 1 про затвердження містобудівної документації, генеральний план забудови села Жобрин Рівненського району Рівненської області та план зонування території села Жобрин Рівненського району Рівненської області. Доповідає Рожкова Мирослава Василівна.
Відповідно, була розроблена містобудівна документація і планується до затвердження. Ось показується нас в загальному, загальні моменти розказати, де що планується, чи яким чином.
Комісія розглядала.
Тож розглядала.
Пройшли та розглядалося, пройшли громадські слухання, пройшли містобудівну раду, були висновки по містобудівній раді позитивні, і яка рекомендувала до затвердження даний генеральний план.
Все, ставимо на голосування.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 1 про затвердження містобудівної документації, генеральний план забудови села Жобрин Рівненського району Рівненської області та план зонування території села Жобрин Рівненського району Рівненської області, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 2 про затвердження містобудівної документації, генеральний план забудови села Углище Рівненського району Рівненської області та план зонування території села Углище Рівненського району Рівненської області.
Також було проведені громадські слухання, було взято до уваги всі пропозиції від громадськості. Пройшла містобудівну раду дана документація, де було рекомендовано на затвердження даної документації.
Є питання?
Ні.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 2 про затвердження містобудівної документації, генеральний план забудови села Углище Рівненського району Рівненської області та план зонування території села Углище Рівненського району Рівненської області, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Прийнято. Проект рішення номер 3 про затвердження містобудівної документації, генеральний план та план зонування території селища Клевань Рівненського району Рівненської області. Доповідає Вельош Василь Михайлович.
Пропонується до затвердження генеральний план Клеваня, який розроблений, погоджений і зі всіма розділами готовий до затвердження.
Історична подія.
У мене запитання. Василь Михайлович, були громадські слухання, були за там пропозиції, всі вони враховані, чи якісь було не погоджено на погодженій раді?
Так. Так, ні. Ті пропозиції, які були озвучені і в протоколі зафіксовані громадських слухань, все було враховано. Деякі там, де що стосувалося, наприклад, там забудови, то було в тому описі, який, ну, є можливим врахувати, тобто те, що дозволяє, ну, згідно законодавства, а все інше було враховано.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 3 про затвердження містобудівної документації, генеральний план та план зонування території селища Клевань Рівненського району Рівненської області, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 4 про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на 24 рік.
Доброго дня. Даним рішенням пропонується виділити 2 мільйони обласному бюджету на реконструкцію очисних споруд в селищі Оржів. Як ви пам'ятаєте, 12 грудня ми дану субвенцію з обласного бюджету зняли. 19 грудня Рівненська обласна адміністрація надіслала нам лист, в якому зазначено, що роботи завершені і необхідно розрахуватися по даному об'єкту. Тому ми повертаємося до даного питання і даних 2 мільйони повертаємо.
Тому що в 25-му році
Щоб не було недопущення кредиторської заборгованості, в рішенні змін до бюджету прописуємо, що невикористані на кінець 2024 року кошти з місцевого бюджету обласному бюджету Рівненської області на реконструкцію очисних споруд продуктивністю тисяч метрів кубічних доба СМТ Оржів Рівненського району Рівненської області залишаються на рахунку обласного бюджету для здійснення відповідних витрат у 2025 році з урахуванням їх цільового призначення. Тобто, якщо виникне кредиторська заборгованість, відповідно до бюджетного кодексу субвенції мають повертатися в бюджет, невикористані кошти. Даним рішенням ми даємо право, щоб кошти лишалися в обласному бюджеті, і область з початку 2025 року, якщо даний платіж не пройде у 2024 році, мала змогу їх використати. Ви знаєте, яка ситуація з бюджетом на 2025 рік. У 2025 році ми фізично не зможемо їх виділити. Тепер за рахунок яких змін і чого ми будемо ці 2 мільйони виділяти. Будемо здійснювати перерозподіл видатків. Всі касові видатки вже пройшли, ми вже бачимо, що в нас, які суми лишаються, відповідно за рахунок даних сум. Це по заходах у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. Знімаємо 1 300 000, ми виділяли на матеріальні допомоги для населення, для військовослужбовців. Всі Заяви, розпорядження прийняті, опрацьовані, дана сума лишається, відповідно, ми зараз її перенаправляємо. Заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій виділяли на систему оповіщення 600 тисяч гривень, проектно-кошторисна документація в розробці, експертиза ще не пройдена, і дана сума, не, ну, договір не зареєстрований, тобто зараз ми можемо їх перенаправити. І забезпечення діяльності водопровідного каналізаційного господарства виділялися суми на проектно-кошторисну документацію очисних споруд в селищі Клевань біля госпіталя, знімаємо 100 тисяч гривень. Тобто за рахунок того документація ПКД оплачено, а ця сума лишилася.
Лишила, бо мала менша сума.
Відповідно, ми виходимо на 2 мільйони, які зараз будемо повертати обласному бюджету. Прошу підтримати дане рішення.
Коли ми приймали в лютому, ми розглядали дане питання, тому що вже вартість робіт, які проводяться по Оржівських очисних там в межах 40 мільйонів, вони завершуються, а в 2025 році ми починаємо реконструкцію клеванських очисних, які знаходяться біля госпіталю. І в основному кошти будуть виділятися, це екологічні обласні кошти на реконструкцію, а тут треба вже з ними розрахуватися, тим більше, що вони на ці кошти розраховували, коли вони вже передбачали завершення цього об'єкта, який знаходиться в Оржеві. І тому все одно ми передбачали просто, чому ми їх перекинули в залишки, тому що ми не знали, що вже будуть завершені роботи, але це прийшов лист від обласної адміністрації, роботи завершені, і просто треба вже заплатити ті кошти, на які вони розраховували.
Запитання з тих програм, які оце перекидаються ці кошти, так?
Так.
То яким чином ми їх?
Потім на залишки.
Це кошторис. Фактичні касові видатки вже проведені. Тобто, якщо ми зараз це не перекинемо, воно в нас просто буде сума по даній програмі лишити як не використана.
Мгм.
А в 2025 році ми будемо довиділяти на ці напрямки, які ви говорите.
Да. А в 25-му ми не зможемо виділити оті про...
2 мільйони з вільних залишків не зможемо виділити на...
А ці програми ми закриємо.
Так, ми закриємо.
Так, так.
Так, є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 4 про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на 24 рік, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Різне.
Різне.
Шановні депутати, так сьогодні попало, що в нас у Олени Леонідівні сьогодні день народження. <laughs> І тому щиро, Олена Леонідівна, щиро вітаємо вас із днем народження, бажаємо вам міцного, міцного здоров'я, злагоди сімейної, достатку, від друзів тільки підтримки, гроші, щоб у вас були завжди зайвими, життя, щоб у вас вдалося, жіночого щастя, довголіття і щоб збулися всі ваші мрії.
Дякую.
Вітаємо! Шановні депутати, завершується 24-й рік. Він був важкий, важкий для України, важкий для нас, тому що в нас в державі йде війна. І ми розуміємо, що ті кошти, які б ми планували на розвиток громади, ми мусимо і повинні частково давати і на підтримку наших хлопців, які йдуть в ЗСУ, і на підтримку взагалі обороноздатності нашої держави. Понадіємося, що 25-й рік, який за східним календарем є роком зеленої дерев'яної змії, а кажуть, що вона асоціюється із багатством, здоров'ям, асоціюється із знаннями. І дай Бог, щоб вона була, щоб вона сичала, <laughs> але не зло, і тільки на наших ворогів, так, щоб вона сичала на наших ворогів.
На наших ворогів.
Бажаю всім міцного, міцного здоров'я, родинам вашим, щоб в родинах ваших був затишок, тепло, достаток, щоб діти вам були тільки в радість, щоб завжди від них були приємні новини. Довголіття всім. Працюємо на нашу громаду, на її розвиток. І Новий рік – це таке свято, якого чекають всі, і дорослі, і діти. І в Новий рік ми загадуємо бажання. Отож, бажаю, щоб бажання ті, які ми з вами собі задумуємо, щоб вони збулися. І я розумію, що бажання у всіх однакове – це те, щоб якнайшвидше наступив мир і перемога. Отож, хай Господь нам допоможе, тим більше, що Різдвяні свята. Хай Господь нам допоможе, щоб ця мрія дійсно здійснилася і щоб у 25-му році мир до нас швидкими темпами прийшов, щоб вернулися в домівки Сини, батьки, брати, щоб дійсно свята вечеря, за якою сідає кожна родина, була радістю, а не щоб сиділи і за столом плакали. Отож, бажаю всім, щоб була у нас співпраця на розвиток нашої громади, а саме головне, просимо Господа Бога, щоб якнайшвидше ступила перемога. І велике також побажання для всіх наших хлопців, які знаходяться зараз на передовій, щоб вони якнайшвидше повернулися додому. Отож, з прийдешнім новим роком і чекаємо перемоги. Святом всіх!
Дякую.
Шановні депутати, 50-ту позачергову сесію Клеванської селищної ради оголошую закритою.